Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь міські новини, підготовлені телерадіокомпанією «Лозова». Традиційно у студії працює Вадим Гоч. Черговий випуск «Лозівської панорами» розпочинаємо. Сьогодні у випуску. Зберігати спокій та не піддаватися на провокації сьогодні дуже важливо. Програму святкування буде звужено. Перевірте свої персональні дані у списках. Скористатися субсидіями доведеться більшості. Статус інваліда за готівку. Комунальники проводять гідравлічні іспити та висаджують квіти. Наші діти співають та танцюють. Наразі ми переживаємо важкі часи. Ми з тривогою стежимо за перебігом подій, що відбуваються в країні. Напруги додає сусідство військових дій. Незнання ситуації й очікування чогось поганого виявляється найбільш страшним. Дуже важливо зберігати спокій, не піддаватися на провокації. За достовірною інформацією стосовно суспільно-політичної та соціально-економічної ситуації в місті ми звернулися до першого джерела, першої посадової особи міста.
Ситуация, естественно, остается крайне сложной, драматической, военной, по сути. В такой ситуации город честно, ответственно несет свой крест. Работают все коммунальные предприятия, весь город обеспечивается коммунальными услугами, освита, медицина работает в штатном режиме, трудовые коллективы работают, общественные организации традиционно проявляют инициативу, инициативы патриотические, которые мы обсуждаем в разных, в разных форматах. В городе Лозовая выплачены все социальные выплаты. Ждем в ближайшие дни заработную плату всем, всей бюджетной сфере. И она будет выплачена в срок. Есть прекрасное событие, сообщение о том, что наши трудовой коллектив эл ка эм зэ получит сегодня, завтра получит заработную плату за полтора-два месяца. В городе усилены охраны объектов районного отдела милиции, линейного отдела милиции, районной государственной администрации, горисполкома дополнительными средствами э, подразделения внутренних войск.
За домовленістю міського голови і народного депутата Анатолія Гіршфельда буде придбано спеціальні засоби для міського відділу міліції на суму п'ятдесят тисяч гривень. Це позабюджетні кошти міста та благодійного фонду «Патріоти».
Работают блокпосты. Мы со своей стороны организовали трехразовое питание. Помогаем за счет внебюджетных средств, за счет средств, которые мы привлекаем от социальных партнеров, ну, людей доброй воли, скажем так. В этой ситуации я искренне благодарю всех горожан, наших соседей, коллег из района, все общественные организации, работников бюджетной сферы за тот порядок, за то понимание, которое сегодня у нас есть.
Чи доречно сьогодні співати, танцювати та розважатися, коли поряд війна? Чи доречно збирати масово людей у час, коли можливі усілякі провокації, як іззовні, так і з боку місцевих активістів різних рухів? Запропоновану раніше програму святкування Дня перемоги буде відкореговано.
На вчорашній вечір багато експертів і аналітиків всіх застерігають організаторів свят про те, що найбільші провокації можуть бути саме дев'ятого травня. Ми занепокоєні ситуацією, яка навкруг Лозової вже згущається, складається.
Усвідомлюючи міру відповідальності, у вівторок зранку міська влада радилася з представниками консультативно-дорадчого комітету почесних громадян міста та ветеранського активу, у якому форматі у таких умовах святкувати День перемоги. Програма передбачає низку різноманітних заходів на усі смаки та вік. Насамперед, це офіційна урочиста частина в першій половині дня у центрі міста та переважно розважального змісту у другій половині на мікрорайоні.
І ми хочемо просто з вами порадитися, тому що ми прийняли рішення твердо провести дев'яте травня зранку до ночі, скажімо так, з дев'ятої години ранку і фактично до півночі це все запланували.
Вшанувати ветеранів та виказати вдячність необхідно, а от розважатися та проводити народні гуляння у той час, коли поряд гинуть люди, недоречно.
Мало того, обстановка такая.
Від розваг та веселощів дев'ятого травня ветерани порадили відмовитись. Радилися згодом і з лідерами міських організацій політичних партій і дійшли з ними згоди, що буде чесно відзначити День перемоги у Лозовій цього року стримано.
Это наше домашнее задание, то есть с чем мы должны справиться на пятерку. Мнение консолидированное, что вечерние мероприятия, это торговля праздничная так называемая, музыкальная часть и фейерверк отменить.
Обговорював міський голова ситуацію і зі своїми колегами, керівниками міст та районів Харківської області.
Все подходят к этому по-разному. Мы приняли решение торжественную часть по всей программе на девятое мая, День Победы, шестьдесят девятую годовщину, провести по всем планам, которые у нас были. Развлекательную часть с семнадцати ноль ноль в городе проводить не будем. Это музыкальная часть, это торжественно-праздничная торговля, которая планировала, и фейерверк. Ну, скажем честно и коротко, скорее всего, не, не, не время и не место проводить сегодня развлекательные мероприятия.
Позачергові вибори президента України, які відбудуться двадцять п'ятого травня, чи не єдиний крок до врегулювання ситуації в країні, стверджують аналітики та політологи. Місто виконує усі завдання з організації цієї акції державного рівня.
У вівторок у виконкомі зібрали усіх учасників забезпечення виборчого процесу у місті, представників робочої групи з підготовки виборів, керівників підприємств, де працюватимуть дільничні виборчі комісії. Їхня дислокація відома, вона традиційна, відомо вже і склад дільничних комісій.
З формуванням там були питання, оскільки мінімальний склад комісії дільничної складає дванадцять осіб, а від суб'єктів виборчого процесу, від штабів виборчих надійшло дев'ять. І окружна виборча комісія, щоб були представники тих організацій, де знаходяться самі комісії, ну, в більшості випадків враховано.
Це необхідно, зазначив керуючий справами виконкому, аби забезпечити тісну взаємодію влади та членів Д В К в частині створення належних умов для праці.
По місту Лозова питання були щодо необхідності в оснащенні пандусом ряду дільниць і питання щодо оргтехніки.
Облаштування деяких дільниць пандусами – вимога Центральної виборчої комісії – дійсно болюче питання, навіть не фінансового, а з технічного боку. Зокрема, як то дільниці, розташованої на другому поверсі комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія». Наразі фахівці виконкому спільно з управлінням праці вивчають перелік візочників та вирішуватимуть це питання окремо. Будь-які позачергові вибори мають таку відмінність, як стислий термін підготовки. Наразі до виборів дві тисячі чотирнадцятого залишається менше двадцяти днів. В цілому місто готово до безпосереднього голосування.
Працювали в комісії, тому маю досвід роботи в комісії. Я вважаю, якщо комісія працює злажено, підтримують один одного, вони все встигнуть.
Не можна забувати і ще про одну особливість цьогорічних виборів – загальна ситуація в країні.
Це моя точка зору як звичайної людини, не пов'язана з моєю роботою, що ці вибори необхідні, їх потрібно пройти для того, щоб ситуація в країні, в країні стабілізувалася.
Про всі особливі моменти також говорили на нараді.
Наступний момент такий. Експерти сьогодні говорять про те, що ми всі з вами не застраховані від можливих провокацій різного характеру – політичного, фізичного, партійного і, не дай Бог, якогось іншого. Тому я звертаюся в першу чергу до керівників тих закладів. Ті, хто захоче створити провокацію, вони будуть готуватись заздалегідь завчасно. Вони будуть вивчати можливості, підходи, людей і все таке інше. З вашої точки зору, якщо вам здасться щось підозрілим, хтось підозрілий, який проводить антизаконну державну політику, ви не соромтесь, набирайте телефон як мінімум міськвідділу внутрішніх справ і інформуйте. Нехай виїжджає оперативна група і розслідує.
Заступник міського голови нагадав усім присутнім про чинні базові правила щодо дотримання порядку.
Державного прапора.
У четвер відділ ведення Державного реєстру виборців має передати дільничним виборчим комісіям попередні списки виборців. А отже, вже з п'ятниці городяни зможуть прийти до своєї дільниці і перевірити персональні дані у списках. Про це голів квартальних комітетів на їхній традиційній нараді у понеділок проінформував головний спеціаліст відділу Роман Чебіряк. Він нагадав, що перевірити дані у реєстрі також можна і у відділі ведення Державного реєстру виборців Лозівської міської ради за адресою вулиця Орджонікідзе, один, кабінет номер три. Відділ працює щодня без вихідних і святкових днів. Телефони для довідок дев'ять нуль один шістдесят вісім, дев'ять нуль один шістдесят дев'ять. Але інформація щодо включення до реєстру телефоном не надається, тільки при особистому зверненні і за наявності паспорту. Перевірити персональні дані можна також зареєструвавшись на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка д р в крапка гов крапка ю а.
Останній день внесення змін до списків виборців за зверненнями виборців до Д В К або відділу ведення реєстру виборців дев'ятнадцяте травня. Виборець внесений до списку виборців, але за віком, у зв'язку з інвалідністю чи станом здоров'я не здатний пересуватись самостійно, може подати до дільничної виборчої комісії поштою або через інших осіб власноручно написану заяву з проханням забезпечити голосування за місцем проживання, перебування. До заяви додається довідка медичної установи про стан здоров'я. Таку заяву можна д- подати до Д В К до двадцятої години двадцять третього травня. Останній день внесення змін до списків виборців за рішенням суду двадцять четверте травня.
Головне ж питання, якому було присвячено планове травневе засідання квартальних – субсидії. Обговорити цю тему голови квартальних комітетів домовилися ще у квітні. Питання актуальне, адже з першого травня значно подорожчав газ, а отже скористатися субсидією доведеться більшій кількості людей. Всі діючі субсидії буде перераховано автоматично, розповідала квартальним заступниця начальника відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Оксана Кучерява. Тобто тим, хто вже користується цим видом допомоги, приходити до управління не треба, а у новачків є три місяці для візиту.
Человек имеет право на протяжении трех месяцев обращаться за субсидией и будет назначаться с момента повышения. То есть если, допустим, в июне к нам придут или в июле, человек имеет право написать, что прошу назначить субсидию с мая месяца, то есть с момента повышения.
Відсотки обов'язкових платежів не змінилися. Для пільговиків вони складають десять відсотків, для працюючих – п'ятнадцять відсотків. А ось пакет необхідних документів для оформлення зменшився.
При оформлении субсидий необходимо написать заявление утвержденной формы министерством, декларацию заполнить э, про доходы и э, имущественное состояние и э, предоставить довідки э, о доходах, если есть работающие в составе семьи или стоят в центре занятости люди. Пенсионеры не предоставляют. Пенсионеры, мы сами их распечатываем, у нас есть база пенсионного фонда.
Фахівці просили претендентів на субсидію не приховувати інформацію про доходи, адже все легко перевірити по базам даних податківців, а люди через недостовірні дані можуть втратити час в оформленні.
З початку року в журналі єдиного обліку правоохоронці зареєстрували по місту більше тисячі заяв і повідомлень городян. З них прийнято рішень про реєстрацію в єдиному реєстрі державного обліку двісті п'ятдесят одну. З загальної кількості зареєстрованих правопорушень двадцять відсотків тяжкі та особливо тяжкі. Чисельними залишаються кримінальні правопорушення проти власності – крадіжки.
Про стан боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку у першому кварталі інформували правоохоронці депутатів Лозівської міської ради на пленарному засіданні ради, яке відбулося днями.
Якщо вести мову про найбільш криміногенні місця міста Лозова, такими залишаються центральний ринок, центр міста, магазин А Т Б на четвертому мікрорайоні, біля магазина «Сільпо» на п'ятому мікрорайоні, кафе «Берізка», четвертий мікрорайон. Саме в районі вище зазначених об'єктів відбувається велика кількість хуліганств та крадіжок.
Найбільш розповсюдженим є крадіжки мобільних телефонів. Також поширилися випадки шахрайства з використанням мережі інтернету, втручання у банківські електронні системи та випадки телефонних шахрайств. Докладно і критично заступник начальника Лозівського міського відділу міліції Владислав Подушко розповідав депутатам про роботу відділу.
Питання, з якими найчастіше звертаються громадяни, стосуються сусідських конфліктів, сімейних сварок, розподілу територій домоволодінь, що вказує на необхідність підвищення ефективності роботи дільничних інспекторів міліції та підвищення оперативності врегулювання конфліктів, залучення до вирішення проблем органів місцевого самоврядування.
З владою найближчим часом правоохоронці планують вирішити фінансові питання щодо встановлення в місцях масового скупчення городян зовнішнього відеонагляду, аби попередити скоєння правопорушень чи принаймні їх фіксувати. Системи відеоспостереження будуть рекомендувати облаштувати усім керівникам міських підприємств на своїх територіях. Говорили і про стан аварійності на дорогах міста з початку року.
Головною причиною виникнення дорожньо-транспортних пригод є грубе порушення водіями транспортних засобів Закону України про дорожній рух та правил дорожнього руху. Основними причинами автопригод, які були скоєні протягом звітного періоду, є керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, перевищення швидкості, порушень правил проїзду перехрестя. Всього особовим складом ДАІ виявлено двісті двадцять одне адміністративне правопорушення.
Саме з цього приводу у депутатів було чимало запитань до правоохоронців.
Висит знак «Остановка запрещена». Не движение, остановка запрещена с правой стороны. Это факт того, что как наши водители соблюдают правила дорожного движения и как органы ГАИ требуют с водителей выполнения этих правил дорожного движения. Каждый день там стоит куча автомобилей. И когда ты проезжаешь, ты просто понимаешь, что в городе, в городе ни один водитель не боится ни э, органов ГАИ, э, и, честно говоря, игнорируют, практически игнорируются все правила дорожного движения.
Сейчас последний месяц они блокпосты То, что на сутках их просто пять человек, они не успевают это все сделать.
Також депутати звернули увагу міліції на свого роду перегони міських автомобілістів, які часто густо влаштовують то на площі біля міського палацу культури, то на четвертому мікрорайоні.
Эти гонки продолжаются, начинаются с одиннадцати вечера до четырёх, до пяти утра. Жители очень возмущены. Ни окно открыть невозможно. Это и музыка, это и крики, это и смех, это газон тут старта, что прямо там шины горят.
Отримані зауваження правоохоронці взяли до відома.
Про пріоритетні напрямки прокурорської діяльності також говорили у сесійній залі.
Станом на перше січня поточного року заборгованість з виплати заробітної плати мали два підприємства на загальну суму майже чотири мільйони гривень, а саме Лозівський ковальсько-механічний завод та Лозівське Б Т І.
Лозівський міжрайонний прокурор був змушений констатувати, що заборгованість наразі збільшилася вже до шести мільйонів.
Заборгованість мають два підприємства, це так і залишився Ковальсько-механічний завод та філія Лозівський кінний завод номер сто двадцять чотири Д П «Конярства України», ну, який розташований на території району.
Численні звернення заводчан до прокуратури в частині порушення законодавства про оплату праці без розгляду не залишено.
За наслідками проведених перевірок прокуратурою району внесено акти реагування та розпочато кримінальне провадження за фактом умисної невиплати заробітної плати працівникам Лозівського ковальсько-механічного заводу. На даний час досудове слідство проводиться слідчим відділом Лозівського міськрайвідділу міліції.
Під контролем прокуратури знаходиться і забезпечення прав і свобод городян при провадженні оперативно-розшукової діяльності та дізнання досудового слідства.
Прокуратура принципово реагувала на всі факти порушення зазначених прав. Протягом минулого та поточного року за наслідками розгляду звернень громадян та проведених перевірок прокуратурою району було виявлено та внесено до єдиного реєстру злочинів два факти скоєння працівниками внутрішніх справ злочинів, перевищення службових повноважень. На даний час досудове слідство проводиться прокуратурою Харківської області.
Значна увага приділяється викриттю посягань у бюджетній сфері. Наразі прокуратурою розпочато масштабні перевірки у сфері державних закупівель та проведення тендерних процедур.
Прокуратурою вже у поточному році за наслідком проведених перевірок розпочато три кримінальних провадження за фактами порушень в бюджетній сфері, в тому числі вчинені при здійсненні державних закупівель у сфері охорони здоров'я.
Стратегічним завданням прокуратури сьогодення називає Олексій Горбік створення режиму сприяння бізнесу з боку владних структур.
На жаль, факти незаконного втручання в господарську діяльність мали місце і Місті Лозова. Прокурорські перевірки засвідчили наявність порушень законодавства в діяльності правоохоронних та контролюючих органів при видачі підприємцям дозвільних документів. Непоодинокими залишаються випадки фальсифікації результатів контрольних перевірочних заходів, проведення позапланових перевірок з надуманих підстав.
Посадові особи контролюючих та правоохоронних органів були притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Серед незмінних пріоритетів в діяльності прокуратури є запобігання та протидія корупції. У минулому році прокуратурою було складено два адмінпротоколи про скоєння корупційних дій, які розглянуто та задоволено судом. Нещодавно виявлено та задокументовано ще один такий факт.
пятого апреля две тысячи четырнадцатого года э, в дежурную часть Лозовского райотдела э, поступило заявление э, женщины о том, что у нее вымогают э, неправомерную выгоду э, в виде денежной, в виде денег э, зам главного врача Лозовской э, районной э, больницы. Ведомости за данным фактом были внесены в единый реестр досудебных расследований э, за частью четвертой статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины, а именно э, вымогательство э, взятки э, в виде денежных средств. И э, по данному факту э, было, э, было начато уголовное, э, про- уголовное расследование.
Жінка розповіла правоохоронцям про те, як дорого у прямому сенсі цього слова коштує нині інвалідність, а саме продовження терміну дії статусу. Майже на дві тисячі гривень треба було поповнити кишеню білого халату, а якщо ні, на позитивний результат не сподівайся. У ході проведення відповідних заходів зазначену суму заявниця передала медику.
Этот факт был э, зафиксирован э, соответствующим образом. Э, В этот же день э, со- этому лицу э, было э, сообщено о подозрении в совершении преступления. Э, На данный момент э, проводятся соответствующие следственные э, действия, а именно проводятся экспертизы, опрашивая, допрашиваются э, лица, которые были свидетелями, очевидцами данного происшествия. Санкция предусматривает э, как лишение свободы, так, э, э, также, а также лиш- лишение права занимать соответствующие должности э, ну, на протяжении определенного времени.
Справу вже у травні буде передано до суду. Чим все закінчиться та як Феміда покарає зловмисницю, дізнаємося невдовзі. Якщо від вас за будь-який статус вимагають готівку, не мовчіть, закликають правоохоронці.
То есть человек может обратиться и как в прокуратуру, э, так и в милицию. Э, Но э, в зависимости от того, на кого будет э, соответствующая жалоба, то есть э, какого уровня, какого ранга э, госслужащий, э, от этого будет зависеть, э, каким органом будет проводиться досудебное расслед- расследование. То есть если это работники правоохранительных органов, то расследование будет проводиться прокуратурой. Тогда, э, соответственно, эти ведомости будут внесены в единый реестр досудебных расследований прокуратурой и будет э, э, начато досудебное расследование. Если же это э, касается иных э, госслужащих, э, э, то ведомости также будут внесены в Е Р Д Р прокуратурой, но при этом переданы, допустим, э, скорее всего, в местный райотдел.
Щороку Теплоенерго розробляє план підготовки до чергового опалювального сезону. Хоча гідравлічні випробування, які тепловики проводять одразу після зупинки котелень, вносять свої корективи.
Порив на магістральному трубопроводі по вулиці Транспортній в районі п'ятого мікрорайону тепловики виявили під час гідравлічних випробовувань. І припустити не могли, розповідає головний інженер теплоенерго, що в цьому місці трубу прорве. В опалювальний сезон із нею проблем не було жодних. А по завершенні тиску в шістнадцять атмосфер вона не витримала. Наразі тепловики займаються її ремонтом. Окрім цього пориву, під час гідравлічних випробовувань було виявлено по місту ще шістдесят чотири на магістральних і зовнішніх мережах теплопостачання, сто сорок п'ять на внутрішньобудинкових. Кількість більша за торічню, і це не дивно.
Капитальных ремонтов практически не было. Мы ведем постоянно текущий ремонт. Мероприятий по государственным инвестициям, которые предполагались уже вот на протяжении шести лет, средств нету. Программа модернизации системы теплоснабжения из-за отсутствия финансирования пока не работает, которая предусматривает на, внутри микрорайона на шести ТРСках установить котельные, что дало бы нам возможность экономии двадцать пять процентов газа и электроэнергии сорок шесть процентов.
Всі несправності, виявлені під час гідравлічних випробовувань, буде усунено, говорить головний інженер теплоенерго Павло Усков. Вже зараз усі працівники підприємства задіяні у підготовці до нового опалювального сезону.
Безусловно, на всех участках, по микрорайону, по городу, на всех участках практически есть везде в плане ремонт, замена, ремонт, замена, ремонт, замена. До пятнадцатого сентября мы должны подготовить все.
Тепер головне фінансування населення і решту абонентів тепловики просять сплачувати за їхню послугу вчасно і в повному обсязі.
Для того, чтобы мы могли приобрести трубы, материалы, вложить в зиму и уверенно пройти следующий отопительный сезон.
З вівторка на міських клумбах озеленювачі «Екосану» почали висаджувати розсаду. Майже п'ять з половиною тисяч саджанців привезли напередодні з Харкова.
Привезли порядка пяти с половиной тысяч рассады цветов. Петуния, цинерария, хлорофитум, бегония, тагетис и сальвия. Те, которые у нас приживаются, которые у нас хорошо растут.
Першими їх висаджували на клумбах меморіалу слави. На центральній з квітів зробили цифру шістдесят дев'ять, річницю перемоги. Поруч – вічний огонь. Але краще всю ту композицію побачити навіч. Як і щороку, висадка саджанців квітів проводиться перед дев'ятим травня. Такі строки ставляться перед озеленювачами. Торік цю роботу вони проводили у той самий час. Вже наступного дня розсаду планували висадити на квітниках біля скверу Шевченка, виконкому. Після у Чорнобильському сквері і біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані. Озеленювачі сподіваються, що саджанці приживуться, квітники прикрашатимуть місто, радуватимуть городян і гостей міста, і на квіти не зазіхатимуть крадії.
Нещодавно в управлінні праці та соціального захисту населення пройшла нарада за участю керівництва міста, соціальних працівників та обласних чиновників. Присутні обговорювали роботу міського територіального центру.
Сьогодні в усіх відділеннях Лозівського терцентру обслуговується більше двох тисяч одиноких лозівчан похилого віку, людей з обмеженими можливостями та тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Всі вони потребують допомоги в соціально-побутовому обслуговуванні. Соцпрацівники Лозівського терцентру допомагають лозівчанам практично в усьому. У самому терцентрі працює соціальне таксі, підопічні користуються його послугами, відвідують клуб «Затишок», який діє при терцентрі. Коштів не вистачає, наголошували виступаючі і радили присутнім закликати інші організації матеріально їм допомагати. Обласна влада запевнила, надалі роботу терцентрів вдосконалюватимуть, якість їхніх послуг, як і зарплату працівників підвищуватимуть.
Наша область включена в проект, в рамках которой будет разработана региональная программа организации предоставления социальных услуг. Один из пунктов, который обязательно будет касаться улучшения качества работы терцентра. Смысл нашего участия в проекте сводится к тому, что когда в нашу страну придут инвестиции, у нас будет конкретная программа действий, под которую проще получить необходимое финансирование.
Управління праці, починаючи з травня, знайомитиме соцпрацівників з правовими документами, аби вони були в курсі останніх змін в законодавстві. Начальник управління Ольга Фейченко запросила соціальних працівників до обговорення проєктів наказів Мінсоцполітики України. Також виступаючі закликали присутніх бути зі своїми підопічними толерантними, уважними і небайдужими до їхньої долі, розповідати лозівчанам про роботу інтернатних закладів, послугами яких вони можуть скористатися.
Человек, он, если он не выходит далеко, то есть вы являетесь вот этим вот э, как бы передовым звеном или, я не знаю, той ласточкой, которая приходит и доносит вам все изменения, которые происходят в законодательстве, которые происходят у нас в стране, которые происходят у вас в, управ... в управлении, которые в, рай... в городе происходят. То есть от вас многое зависит, от вашей информации, которую вы донесете э, клиенту.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько від імені мера міста подякував соцпрацівникам за їхню роботу, розповів присутнім про дії міської влади в умовах, що сьогодні склалися в країні, зокрема на сході держави, і попросив їх донести цю інформацію до відома лозівчан.
Сегодня в городе Лозовая власть, которая сегодня есть, делает все возможное и будет делать все возможное для недопущения всевозможных беспорядков. Еще раз хочу вам сказать и подчеркнуть, что призывы городских властей, властей к единству нашего, нашего государства, все мы абсолютно разные, но мы живем в одном едином государстве. И жить нам, воспитывать наших детей в этом государстве долго, долго и многие поколения пройдут. Поэтому мы должны сделать все возможное, чтобы дети лучше жили, чем мы. Наверное, это сегодня тоже актуально. И мы всегда говорили, чтобы над нами всегда было мирное небо, это тоже сегодня очень актуально.
Зі слів Олександра Неділька, у допомогу лозівським правоохоронцям прибули двадцять п'ять бійців спецпідрозділу. Міський терцентр надав транспорт для підвезення їм продуктів харчування. Їжу для приїжджих готує міська лікарня.
У вівторок у Лозівському центрі молоді проходив міський фестиваль дитячої творчості «Весняні дзвіночки».
В небо поднялся самолет, самый печальный мой полет не отменить нельзя.
Конкурс проводиться не перший рік і давно став традиційним. Дедалі більше лозівчан виявляють бажання брати у ньому участь. Цього року за перемогу змагалися тридцять п'ять конкурсантів віком від дев'яти до двадцяти років. Серед них школярі, студенти, вихованці Лозівської дитячої школи мистецтв. Фестиваль проходив у кількох номінаціях. Переможців журі визначало в кожній, поділивши учасників на кілька вікових категорій. Під час фестивалю конкурсанти співали пісні, танцювали, грали на музичних інструментах, інші демонстрували свої таланти в оригінальних жанрах. Переможці міського етапу фестивалю у червні візьмуть участь в обласному, говорять організатори.
Сподіваємося, що з кожним роком ми будемо намагатися удосконалюватися в проведенні даного фестивалю. Будемо більш, мабуть, креативніше, краще підходити щодо підготовки цього фестивалю, щоб з кожним роком обдарована молодь зверталася та приймала участь в даних фестивалях.
Це була остання інформація на сьогодні. Ми прощаємося з вами до п'ятниці і наостанок закликаємо: думайте про хороше. До зустрічі!